Літо вже на порозі, а це означає, що саме час пакувати валізи, збирати купальники та планувати відпустку на морі. Аби відпочинок з дітьми не перетворився на пекло, перед поїздкою варто подбати про безпеку та спокій, як свій власний, так і ваших близьких. І аби з одного боку нічого не впустити, а з іншого не наробити зайвого, тобі в поміч туристичне страхування від Finance.ua. Якщо ти переконуєш себе, та ми їдемо лише на тиждень, туди і назад, діти завжди в мене на очах, і я взагалі лежу тільки на піску, тож нічого з нами не трапиться, то ти ніколи раніше не подорожувала за кордон. Бо трапитись може будь-що, навіть у перший день і після того, як дітям сказано сидіти на березі та лише вдихати морське повітря. Не впевнені? Давай розберемо кілька прикладів разом. Несподівана хвороба. Уявіть, що твоя малеча вирішила перепробувати все морозиво, що є в їдальні та на пляжі, а на додачу закусити місцевим піском. Випадково. Ті, хто мають дітей, точно знають, наскільки швидко та несподівано це буває, і наскільки непередбачувано можуть реагувати на все дитячі животики. Або смаколики, які ви з дружиною купили на місцевому ринку, виявились не зовсім такої свіжості, як вам хвалився продавець. Все це може серйозно зіпсувати вам відпочинок. Чим в цьому випадку допоможе страхування? Воно покриє будь-які витрати на лікування, а менеджери за лічені хвилини знайдуть для вас найближчу клініку та лікаря навіть о 4:00 ранку, адже гаряча лінія підтримки клієнтів працює цілодобово. Скасування поїздки. Коли в тебе маленька дитина, маєш бути готовим до всього. Завтра виліт, а сьогодні бац! І в дитини вітрянка. Тур вже проплачено, квитки на літак на столі, валізи в коридорі. І в цьому випадку тебе врятує страхування. Страхування від скасування подорожі. Воно допоможе відшкодувати витрати, якщо поїздку доведеться відмінити через непередбачувані обставини. Тож можна без фінансових витрат спокійно вилікуватись і планувати нову подорож. Втрата багажу. Страхування багажу захистить вас від фінансових втрат та зайвих нервів, якщо ваші валізи раптово поїдуть відпочивати без вас. Валізи це, звісно, не поверне, але тобі принаймні буде за який кошт купити обновки. Як бачиш, з якого боку не поглянути, туристичне страхування – чудова річ. Якщо тебе відлякує паперова тяганина та ймовірна втрата купи часу на оформлення страховки, зупинись. Насправді, все робиться дуже легко, швидко і навіть не виходячи з дому. Для цього тобі знадобиться вихід в інтернет, закордонний паспорт, ІПН або застосунок Дія. Заходь на Finance.ua, обирай напрямок, наприклад, Європа, вказуй вік та кількість туристів, обирай дати, ставимо галочку у відповідному полі, наприклад, активний відпочинок. Далі натискай «Порівняти». І ось перед тобою список страхових з приблизною вартістю та переліком послуг. Обирай ту, яка тобі сподобалась найбільше.
Натискай «Оформити». На цьому етапі обов'язково перевірити, чи вся інформація вказана вірно. Якщо так, натискаєш «Далі». Тут заповнюєш персональні дані, вказуєш номер телефону та чекаєш на СМС. Коли вже отримав код на телефон, вводиш його. Тепер кнопка оплати розблокована. Залишається сплатити за послугу та чекати на готовий поліс, який прийде на електронну пошту. Як бачиш, пара хвилин і оформлений поліс в найкращих страховиків у тебе в руках. Причому за доступною ціною та цілодобовою підтримкою. Тепер можна сміливо хоч на Гаїті, хоч на вершину вулкану. Хоча з вулканом краще все ж таки не ризикувати.